Всім привіт! З вами Ден, і це в нас п'ята частина реалістичного Майнкрафту. Основні цілі на сьогодні — це завершити майже всі квести ось тут, а також декілька квестів тут. Ну що ж, почнемо. Спочатку у нас іде кирпичний блок. Кирпичний блок у нас крафтиться ось так, простий крафт. Зараз швиденько викладаю. У мене є, так, в мене є дванадцять кирпичів, викладаю. Ось є кирпична кладка. За це я отримую ще один такий кирпич. Чудово. Ну, а тепер я можу перейти до трішки кращого крафту, щоб зробити ось таке от відро. Тобто раніше я переплавляв, термічно обробляв ось тут, а тепер я це буду робити в пічці. Так, щоб її скрафтити, мені потрібно... Де вона? Десь ось ця. Ось такий крафт. Крафт непростий, тому що камню доведеться дуже багато, але я спробую це зробити. Мені потрібно ще цілих п'ять таких кирпичних кладок, ну, буду робити. Ось, наприклад, роблю ще одну, ще одну. І тепер роблю ще одні кирпичі. Де моє кайло? Є, далі ще раз ламаю. Так, чудово, і ще раз. Чотири в мене є. Ще раз складаю. Є в мене п'ять кирпичних кладок, а мені треба цілих сім. Ну що ж, доведеться зараз по старому методу ще раз термічно обробляти камінь. Я навіть помилився, не доведеться, тому що в мене є чотири камня. Я ось так крафчу кам'яні кирпичі і знову йду робити це все. Продовжую ламати, добуваю ось ще дві, ще два напівблока та ще два напівблока. Тепер в мене є цілих вісім. І тепер я їх ламаю і отримую дві кирпичні кладки. І ось так швиденько зараз добуду велику кількість. Правда, є нюанс, як я бачу, наковальня вже наша ламається. Тому я надіюсь, що вистачить мені матеріалів. Так, в мене є шістнадцять кирпичів. Ось роблю ще один і ще один. Тепер, якщо не помиляюсь, мені треба ось цю от штуку. Та в крафті тепер я можу спокійно скрафтити нашу піч. Має вона ось такий крафт. Посередині ось це от, і зверху ось це от. Беру молот. І все. В мене є. Виконав квест, начебто. Так, за це я отримую досвід. І я розміщу її десь ось тут. Ось так виглядає. Якщо ти помиляюсь, сюди всередину треба класти уголь, тобто вугілля. Які в мене є шматочки? Ану, ось. Все поклав. І тепер щось треба спробувати переплавити. Ну, для початку, напевно, відро зроблю. Так, відро крафтиться З ось таких от злитків, які крафтяться з, з таких кусочків глини. У мене є ці кусочки глини? А де моя вся глина? Цікаво. Я її що, викинув десь? Ну, якщо викинув, то буду йти добувати. Беру лопату, добуваю спокійно глину. Мені її треба небагато, тому я беру її зовсім трішки. Скільки? Ось чотири, роблю ось це от і ось так от. Начебто мені треба лише три злитка, а всю іншу глину залишаю. Тепер повертаюсь на базу. Я вже на базі, викладаю крафт. Використовую молот, все, відро є. І ставлю сюди відро. Чи не так якось я ставлю? А, ось сюди ставлю. І, по ідеї, воно буде працювати набагато швидше. І працюватиме на вугіллі. Тому й швидше. Але, напевно, треба якось підпалити. Так. А ну. Можливо, так. Так, ось, працює. Не знаю, з якою швидкістю. Написано, що сім хвилин. Ну, це непогано. А, ні, навіть, ну, не дуже добре, тому що потрібна велика кількість вугілля, навіть щоб переплавити ось таке от відро. Потрібно буде постійно підкладати. І я витрачу майже все вугілля, щоб зробити лише це відро. Ну нічого, буду потім добувати його. Далі потрібно виконати досягнення ось це от. Я її вже крафтив, але не, не виконав досягнення. Чотири палиці, драбинка та також чотири нитки. Чотири нитки в мене є, вісім палиць є, а драбинку я викинув. Ну що ж, так як драбинку я викинув, зараз добуду ще трішки паличок. Цього має вистачити. Так, викладаю. Також молот. І лягаю спати. Далі не забуваю підкласти вугілля. І знову крафчу, що я мав скрафтити. Я вже скрафтив драбинку. Палички є. І залишилось скрафтити ось цю от сушилку. Так. Ось такий крафт. Зараз викладаю, поки не забув. Ось так. Чотири палички, далі чотири вірьовки. І драбинка, драбинка, ось моя драбинка.
Навіть використаю інший молот, щоб його вже зламати. І все. Тепер я виконав ще один квест. Також знову голодаю, знову хочу пити. Чомусь я думаю, що коли я зроблю ось цю от піч, то проблем в мене стане менше. І потрібно буде набагато швидше це все робити. Але, на жаль, все-таки ніяк. Потрібно витратити весь все вугілля. Навіть мені зараз може не вистачити, тому буду йти в шахту, швиденько добуду трішки. Добув трішки вугілля, тепер повертаюсь. Ось добуваю ще одне. І тепер вже точно повертаюсь. Відкладаю ще вугілля. Все чудово, тепер воно переплавиться. І в мене навіть трішки вугілля ще залишилось. Так, далі отримаю дванадцять висушеного волокна. І ще тут в мене є декілька квестів, які я не виконав. Ну, це я не виконую. Це потрібно зібрати всі ось ці от камінці. А для цього треба знайти інші біоми. Також в мене є тут. Це я виконаю щас. Потрібно взагалі було б добре зробити ось таку от теплу броню. Тому що, можливо, скоро буде зима. Тут є пори року. Напевно, щас літо. Але все-таки може бути зима. Але в свою чергу, якщо я її зроблю, мені не буде її куди положити, тому що в мене немає скрині. Тому поки що залишу це. Також в мене є ще, потрібно зробити лопату, сокиру. Напевно, цим і займусь, але кісток мені, напевно, не вистачить. Зараз спробую поламати. Добув три і ще три. шість кісток, отаких от кусочків. А мені потрібно тут одна, тут дві і тут три. Якраз рівно вистачає. Чудово, добув трошки паличок, тепер іду крафтити ці інструменти. Якраз мені потрібна сокира. Також в мене є трішки непотрібні, зараз з'їм. Ще, можливо, є щось ще ось. І ще щось начебто було. А може не було. Це ось ставлю сюди. Так, і тепер крафчу. Спочатку сокира. Де мій молот старий? Є сокира. Тепер лопата. Крафчу лопату. І тепер останнє.
Ось таке от. Молот. На жаль, ще досі цілий. Але в мене є всі ці три інструменти. Я отримаю досягнення, забираю досвід, і це в нас вже виконано. Залишається виконати двадцять відсотків від цього всього. Що я тут точно не виконую, це ось це, поки що зовсім ні. Ось це, напевно, також поки що ні. Ну і ось це от. Також в мене вже готовий горщик. Оп! Квест виконав. За це отримаю три яблука. Ну, три яблука теж непогано. Цікаво, куди я їх отримав. А, ось. Можу їх відразу з'їсти. Тому що навіщо вони мені? Так. І йдемо далі. Можу з легкістю виконати ось цей от квест. Потрібно переробити кремінь в ось такий от порошок. Зараз використовую молот. Забираю цей порошок. І ще раз, де мій кремінь? Ось кремінь. І все, молот майже зламав, квест отримав. Можу виконати, наприклад, ну, білу шерсть можу виконати. Квест виконаний, за це отримую ще чотири таких. Для чого його можна використати, зараз глянемо. Можна зробити з нього глину, але для цього потрібно... Ой, та ні, напевно. Поки що не зробимо. Далі залишається майже декілька квестів, які я можу виконати. Це ось ці от інструменти. Поки що не виконую, тому що в мене немає місця в інвентарі. І ось це от. Але для цього мені потрібні ось такі от камінці, які я не знаю, де мені взяти. Як він крафтиться? Тобто мені потрібні ось такі от камінчики, які потрібно, напевно, знайти десь по світу. Подорожувати я зараз не дуже хочу, тому що мене може вбити все, що завгодно. Ну що ж, буду на цьому закінчувати. Цього разу вийшов дуже коротенький випуск, але ви пишіть в коментарі, якщо потрібно робити довші, тому що попередній випуск я зробив довшим, але великого відклику там не було. Тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а з вами був Ден. До зустрічі!